Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A п'ять, купешка дві тисячі дванадцятого року, два літри у нас бензиновий двигун на автоматі, на повному приводі, тобто кватро, із пробігом сто шістдесят три тисячі кілометрів. Дуже гарний стан автомобіля по кузові, взагалі без зауважень. Америка, другий власник. Там було пошкодження задньої частини, все гарно зроблено під оригінал. Хороші, хороші титани чорні, хороша літня резина, є безключовий доступ, є у нас панорама по автомобілі, е, коричнева е, шкіра, е, є у нас електрорегулювання передніх сідушок, мультикермо, круїз, е, електроручний клімат, підігрів сидінь і додатково встановлено ось такий CarPlay. Десь додатково п'ятсот доларів коштує. Є чорна стеля, ну і звичайно, що панорама. Салон в ідеальному стані, взагалі без ніяких нюансів. Технічно все обслужено, зроблено, всі масла фільтра замінено. Е, так само в коробці роздаться і ГРМ також поміняли. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.